Інформаційні підсумки п'ятниці 28 лютого до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Навіки у небесному строю. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героями Андрієм Букшієм та Русланом Малаховим. Здешевшають на третину. В аптеках з 1 березня знизять ціни на сотню медичних препаратів. Таких тисячі. Роман про жінок, які втратили на війні найрідніших, презентувала письменниця Ольга Саліпа.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Андрієм Букшієм. Після закінчення школи він навчався в Міжрегіональній академії управління персоналом. До початку повномасштабної війни працював на Новій пошті та заводі «Карат». А в перші дні Андрій Букшій пішов до військкомату добровольцем. Воював з березня 2022-го, був сапером. 23 лютого під час виконання бойового завдання підірвався на міні на Сумському напрямку. Герою назавжди 34. Андрій був молодшою дитиною і єдиним сином в родині. У нього залишилися батьки і дві сестри. Поховали Андрія Букшія на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Андрій народився 5 квітня 90-го року. Закінчив Хмельницьку школу, вчився в університеті, закінчив, працював на різних роботах. Во время війни пішов в воєнкомат, записався, його що то зразу не брали. Потім дали йому повістку, що йти вже служити. Він тоді аж сказав батькам. Мама є інвалід, і батько теж інвалід. Мамі допомагав. Мама вон плаче. Один син, який за нею був, він вже почти 3 роки там був сапером. Ну і так случилося, що зараз погиб. Біля Росії в Сумській області там загинув. Підірвався на міні. Він мав женитися, знайшов дівчину і мав в березні місяці оженитися.
Ми працювали разом. Почалася повномасштабна війна, і він пішов захищати Україну. Був нашим товаришем, сотрудником, відповідальна людина. Ми працювали на заводі «Карат», оператор крутильного устаткування. Спочатку в Сумах, вроді би, він був там, пішов наперед.
В останню земну дорогу сьогодні провели і героя Руслана Малахова. Родом з Волочиського району він багато років жив і працював на Херсонщині. З початком повномасштабної війни разом з родиною переїхав у Хмельницький. Більше року чоловік працював будівельником. 1 квітня 2024-го його мобілізували до війська. Майже рік Руслан Малахов воював у підрозділі морської піхоти. 21 лютого загинув на Запорізькому напрямку. Герою навіки 37. У нього залишилися дружина, син і донька. Поховали Руслана Малахова на Алеї Слави в Раковому.
В нас є завжди акції, коли ми надаємо допомогу нашим військовим. У нас було «Солодке серце», це акція, коли ми посилали. Частину ми віддали у фонд, а цього разу ми переслали Малахову. Ще він якраз подякував за цю допомогу, за гостинці, хоч там була зовсім незначна сума, але вони були дуже раді з того, що ми їм хоч щось передали, що за них пам'ятають. І 21 числа подзвонила мені мама Малахова і Дані і сказала, що хотіли хлопці зробити відеозвіт, але відеозвіту вже не буде, тому що мій чоловік загинув. Можливо, йому вже дали статус учасника бойових дій, але до цього часу в нього навіть не було статусу учасника бойових дій. Даня навчається в ВПУ номер 4 міста Хмельницького. За спеціальністю він продовжує справу батька, муляр, електрозварник ручного зварювання. Був батько будівельником, причому будував нашу озерну, дуже хорошим спеціалістом.
Ще на тиждень продовжити дистанційне навчання у закладах загальної середньої освіти вирішила обласна комісія з питань ТЕБ та НС. Її засідання відбулося сьогодні. Це стосується лише найбільших міст – Волочиська, Ізяслава, Кам'янця-Подільського, Нетішина, Славути, Хмельницького та Шепетівки.
В інших населених пунктах рішення про формат навчання місцева влада має ухвалювати самостійно. Аби не перевантажувати дітей навчанням за комп'ютером і водночас уникнути скупчень, у Хмельницькій громаді вирішили перенести весняні канікули. Тож з 3 до 7 березня школярі відпочиватимуть, повідомили у Департаменті освіти та науки. А період з 24 по 27 березня буде звичайним навчальним тижнем. 1 березня деякі ліки в аптеках здешевшають майже на третину. Таке рішення ухвалили в Раді національної безпеки та оборони України. А Міністерство охорони здоров'я вже домовилося із фармацевтичними компаніями про зниження вартості на понад 100 препаратів. Серед них знеболювальні, сорбенти, антациди, антибіотики, анестетики, протиепілептичні лікарські засоби та інші. Дар'я Курнос детальніше.
Більше 100 найпопулярніших лікарських препаратів коштуватимуть на 10-30% дешевше вже з 1 березня. Таке рішення ухвалили в Раді національної безпеки та оборони України. А перелік цих препаратів визначили у Міністерстві охорони здоров'я.
Коли ми говоримо про список тих лікарських засобів, які 100% на 30% буде знижена ціна 1 вересня, це аналітичні дані, які ми зібрали разом з ринком і показали по українських лікарських засобах. Це ті препарати, які люди найчастіше купляють в аптеках і за які найбільше приходить коштів в аптеку.
Ціни знизять лише на препарати українського виробництва і на рецептурні, і на ті, що можна придбати без довідки від лікаря.
Це і рецептурні препарати, ті, що застосовуються лише в стаціонарі, наркозні засоби, є протиепілептичні ліки, є антибіотики, є інфузійні розчини. 2/3 списка переліка запропонованого стосується препаратів безрецептурних. Те, що людина може купити сама, проконсультуватися лише з фармацевтом в аптеці. Це протизапальні ліки, знеболювальні, сорбенти, препарати для зниження шлункової секреції.
Препарати зі списку коштуватимуть в аптеках на третину менше, ніж зараз. Щоб ціна була фіксованою, не лише виробникам довелося знизити її, а й дистриб'юторам та фармацевтичним точкам зменшити націнку на товар.
Наступна ланка – це дистриб'ютор, який везе і доставляє безпосередньо в аптеки товар від виробника. Він по закону мав свою маржу 10%. Зараз їм запропоновано знизити до 8% цю надбавку. В кінцевому результаті, якщо брати 30% знижки виробником, плюс ще 2% знижки від дистриб'ютора, плюс аптека свою фіксовану приміняє націнку, Ну, як мінімум 32 так і вийде знижки.
Люди таким змінам раді. Пані Ірина зі Старокостянтинова каже, ліків у родині найчастіше потребують її бабуся та дідусь. Це неабияк б'є по кишені, а зниження цін на медичні препарати на 30% значно зекономить їхній бюджет.
В даний час пенсія 2400 в бабушки і 3000 в дідушки, то представте, а ще комуналка є. А крім вірусних захворювань, ще є і сердечні захворювання, і старість, яка все одно їм потрібно підтримувати свій імунітет і здоров'я.
Контролювати рівень цін на визначені препарати буде Держпродспоживслужба. Вже з березня планують відновити перевірки, на які тимчасово був накладений мораторій. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Повнопрофільну ДНК-лабораторію відкрили у Хмельницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС України. Це дозволить проводити молекулярно-генетичні експертизи слідів, виявлених на місці злочину, а також значно прискорить процес ідентифікації тіл загиблих під час війни, повідомили в установі. На сучасному обладнанні фахівці зможуть досліджувати близько сотні зразків щодня.
До сьогодні в Хмельницькому НДКЦ працювала ДНК-лабораторія прямої ампліфікації, яка давала змогу працювати лише з зразками живих осіб, тобто родичів безвісті зниклих, які шукали своїх родичів. Відповідно, встановлювався профіль живої особи і поміщався в центральну базу. На сьогодні ми зможемо працювати з біоматеріалом невпізнаних тіл, репатрійованих тіл, ну і відповідно з слідами, які були залишені злочинцями на певних, скажімо так, місцях злочинів, які підозрюються або будуть в подальшому ідентифікуватися як особи, які, можливо, будуть підозрюваними. І буде вже розпочата робота з біоматеріалом невпізнаних тіл, тобто надходження тіла, які не можна ідентифікувати. З сьогоднішнього дня Хмельницький науково-дослідний експертно-криміналістичний центр зможе встановлювати профіля невідомої особи і поміщати їх в центральну базу. В подальшому буде відбуватися процес ідентифікації, процес порівняльної експертизи, яка дає змогу підтвердити або спростувати належність тої чи іншої особи.
Хмельничан та вимушених переселенців запрошують долучатися до підтримки армії. Громадська організація ВПО України організовує плетіння маскувальних сіток. Волонтери наголошують, усі охочі можуть допомогти як матеріалами, так і робочими руками. Крім того, просять приносити в осередок ватні диски, парафін, віск, свічки, сірники та смаколики для захисників.
Запит є зараз від військових, це плетіння сіток. Дуже дякуємо тим, хто доєднується до цього, але ми б хотіли бачити тут більш ініціативних людей, більш людей, які розуміються на цій проблемі, розуміються, що нашим військовим потрібна від нас ця допомога. Також ми, як волонтери, організували збір в нас на хабі. Це є ватні диски, це є парафін, це є сірники, це є чай, це є цукор. Тобто все те, що потрібно військовим. Ми пакуємо це все, відправляємо на ті, знову ж таки, бригади, роти, на ті направлення, які ми знаємо. Там є особисто наших волонтерів, особисто наших знайомих, є знайомі, і ми конкретно передаємо їм. Тому звітування є 100%, ми це публікуємо на наших телеграм-каналах, Facebook. Тому прошу, доєднуйтесь, будь ласочка, та допомагайте нам та військовим.
Роман «Таких тисячі» презентувала хмельницька письменниця Ольга Саліпа у Центральній публічній бібліотеці. У книзі авторка описує історії п'яти жінок різних професій, зовнішності та вдачі. Усі вони намагаються знайти сили, аби рухатися далі після втрати на війні найрідніших. Протягом багатьох років письменниця помічала, як родини загиблих зіштовхуються у суспільстві з нерозумінням, осудом та упередженням. Саме тому писала роман насамперед для тих, хто не має подібного досвіду, аби якомога більше людей знали, як підтримати дружин, матерів та дітей полеглих військових. На презентації книги побувала Ірина Муляр.
Книга не про біль, а про велику любов. Так характеризує роман «Таких тисячі» його авторка Ольга Саліпа. Напередодні хмельницька письменниця презентувала книгу у Центральній публічній бібліотеці. Події роману відбуваються у прикордонному містечку, де перетинаються історії п'яти жінок різних професій, зовнішності та вдачі. Усі вони не були готові до того, що на війні втратять найрідніших.
Тут демонструються такі ситуації, які відгукуються дуже багатьом таким жінкам, які пережили втрату. Це все тут прописується в таких буденних життєвих ситуаціях, в історіях сімейних, скажімо так. Ми цих героїв, нам здається, що ми їх всіх бачимо і знаємо, що вони десь живуть на сусідній вулиці. Всі вони впродовж книги трансформуються, змінюються і до фіналу книги стають зовсім іншими, ніж ми зустрічаємо їх на початку.
10 років тому письменниця втратила на війні чоловіка і батька двох своїх синів. Протягом багатьох років Ольга Саліпа помічала, як ті, хто пережив втрату, зіштовхуються у суспільстві з нерозумінням, осудом та упередженням. Саме тому писала роман насамперед для читачів, котрі не мають такого досвіду.
Основний посил цієї книги – це якраз Донести суспільству, що таких жінок тисячі, що вони всі різні, в кожної своя історія, ми не знаємо, яка це була сім'я, ми не знаємо, які були стосунки, ми не знаємо, як ця жінка внутрішньо переживає свою втрату. В кожної своя історія, але кожна має право проживати свій біль по-різному, і суспільство не повинне заганяти цих жінок в якісь рамки, і немає рецепту, як людина має правильно переживати горе, скільки вона має плакати, скільки вона має проживати цю всю історію.
Аби написати роман, Ольга Саліпа знайомилась із десятками історій жінок та чоловіків з усієї України. Ті, хто втратили на війні близьких, стали першими читачами книги.
Щоб це була не особисто моя історія, щоб це була не конкретно чиясь, не герої мають реальних прототипів, а історії мають реальних прототипів, реальні історії, на основі яких написана ця книга.
Завершується роман статтею психолога про те, як варто спілкуватись із людьми, які втратили рідних. Психологиня, яка завітала на презентацію книги, говорить, від людей, які переживають горе, варто не відсторонюватись і бути поруч.
Не дуже доречними є фрази, коли ми говоримо людині: продовжуй жити далі, ти маєш переключитися. Так, дійсно, згодом людина частіше за все знаходить нові сенси, знаходить способи переключатися, але це певний процес. Зібрати дитину зі школи, допомогти з якимись хатніми справами насправді вже є допомогою.
Ознайомитись із романом можна у бібліотеках громади. Також він є у продажу. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам мирних та спокійних вихідних. Слава Україні!